Всім доброго дня! Зараз нарву шпинат і буду готувати шпинатні млинці з тунцем.
Для приготування беремо пів літри молока, 150 г свіжого шпинату, 4 яйця, пів чайної ложечки солі, 2 столових ложки олії і приблизно 1,5 склянки борошна. Для начинки крем-сир 2 баночки, 2 перця і 2 баночки тунця. Готуємо, шпинат миємо, нарізаємо. Вливаю одну склянку молока і перебиваємо у чаші блендера. Далі до яєць додаємо сіль і збиваємо блендером. Вливаємо молоко, олію, перебитий шпинат і все збиваємо блендером. Всипаємо борошно, перемішуємо і збиваємо блендером, щоб не було грудочок. Додаємо ще пів склянки борошна, так як тісто вийшло зарідке. І ще раз збиваємо блендером. До тіста я додала 2 склянки борошна і залишаємо, щоб постояло 15 хвилин. На розігріту сковорідку вливаємо тісто і смажимо млинець з двох сторін. Млинець вже обсмажився з однієї сторони і перевертаємо. І виймаємо. І ось такий зелений гарний має колір. Перець нарізаємо тоненькими смужками. Млинці охолоджуємо. Млинець змащуємо крем-сиром. Викладаємо трішки тунця.
І кладемо порізаний смужками перець. Закручуємо трубочкою. Розрізаємо млинець навскіз. Такі виходять млинці, мають гарний зелений колір, дуже смачні. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте. І всім смачного!